А зараз, друзі, я вам покажу, чому ніколи не потрібно довіряти
російським телеграм-каналам.
Всі ви знаєте, друзі, добре, і напевно кожен бачив відео вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади, де оператор дрону цієї бригади зіграв в кошки-мишки з російським Зе-патріотом. І, звісно ж, оператор дрона був кішкою, а дохлою крисою пізніше оказався Зе-патріот. Но російський телеграм-канал, назву якого я абсолютно не хочу назвати, вирішив по-іншому і просто спиздили відео нагло у вісімдесят другої десантно-штурмової бригади, нагло обрізали їхню емблему і просто в тупу видали за своє, де під ним же ж і написали. Не спрятаться, не скрыться, не беги, умрешь уставшим. Решил повторить подвиг нашего бойца. Но то, что пош-, но что-то пошло не так на Херсонском направлении, наши десантники сначала подбили танк ВСУ, а затем принялись зачищать экипаж негодяев при помощи эф пи ви дронов. Так що, друзі, як ви бачите, що російська зе-пропаганда працює і не потрібно довіряти російським зе-телеграм-каналам. Фейк.